Виходу немає. Це нікуди не зникне. Та ніколи тебе не полише. Після усього, що ми разом пройшли, я гадаю, це залишиться з нами. Назавжди. Ти чуєш мене, Віл? Ти завжди можеш тікати, але тобі не сховатись від правди. Усе змінилось. Ми програємо. Не цього разу. Я тобі обіцяю. Не треба собі брехати. Не треба брехати друзям. Ви не зможете цього зупинити. Він хоче знищити наш світ. Тікай! Тікай! Пробач. Дивні дива 5.